Добрий день, я Олень, яка забулася включити мікрофон і сидить вся така excited, тому давайте знайомитися. Я Марія, режисерка, монтажерка та сценаристка. А це не менш excited біля мене сидить Ігор, partner in crime. А ми будемо далі крутити педалі до гейту, тому що ми знаходимося в аеропорту і летимо у відпустку. Ваше завдання, будь ласка, порахуйте, скільки разів за все відео я сказала "далі крутимо педалі". Тому приємного вам перегляду.
Всім hello, ми ждемо boarding а. Поки я перезуваюся в тапки, я буду летіти в тапках, тому що це супер удобно. Вот, такі дела. Ще треба книжку почитати, наверное, бо супер скучно. Нам ще осталось сорок минут до boarding а. Це такий лайфхак. Боже, там скільки кота на лаптях. Ой. Чекай, не видно самолёт. Зехо, зехо, oui. Коротше, ми вже на борту. Нам дали одіяло і подушки. Правда, ми в супереконом класі летимо. Це chicken. І ще таке на, тарі... на цьому, на треї. Chicken таке собі, звісно, вигляд. Це моє. Подивимося, що таке паста. О, паста як лазанья виглядає. Ладно, bon appétit. До нас іде <laughs> special гость.
Шифруємо це все.
Приїхав до нас в Барселону. Він нас проігнав. Він прийшов мило.
Йо-моє! Як я тебе такого здорового не побачив? Йолки-палки. Я вас вітаю у Європі! Я дуже радий бачити їх, оцих, оцих своїх друзів. Ой.
Merci.
Давайте будемо блог ловити. Що за comedy?
Свічку держиш?
Comedy якийсь цей. Тикає в носа, давай, говори щось. Скажи, кажи, не мовчи. Воно ж так, ти знаєш, так не робить.
Такий собі інтерв'юер, бля.
Да.
Ігор хоче покакати.
Воно ж так не робить. Ти ж спеціально нічого так в себе не видавиш. Воно все.
Так не видавлюйте, просто от камери немає.
Можна без видавлювання цих?
На пляжі куча, купаються куча, діти там, блядь. Ні, ну щоб я, в принципі, був малий, мені б теж було похуй.
Ну, я на Балтійському морі купалася, там теж холодно, нормально.
Ну ти ще Баурівер не пробував.
Йдемо на нашу локацію.
Кому estás, блядь, іконостас?
Боже, які пальми прикольні.
Грубо диви, яка у вас, чуєш, розтопить.
Боже, ми попали наконец-то в апартаменти. Давайте я вам покажу румтур бігенький. Почнемо з ванни. Біжи. Боже, аерогриль, кухня, є кофе, вода. Скажи. Very cute, very nice. Ух ти, книжки якісь є. Боже, а я колись вчила іспанською, і я нічого не змогла сказати до цієї прибиральниці, як нам зайти. Супер важко комбінувати інстаграм із награванням відео. Ми вже переділися, сполоснулися, йдемо щось похаваємо, а потім, а потім на пляж. Ти не влазиш в камеру.
Ігор, влазь у камеру. Ми, не, ми в чани балічуки не грали. Ти програв.
Ігор, скажи свою.
О, це моя картошка, Юля. Ні, це не моя картошка. Сюди неси. Дядя теж картошку заказав. Несіть.
Кого?
Картошку.
Потато.
Де? Cómo estás, іконостас, блядь? Поехали.
Це просто якийсь томатний сок, свіжовижатий. Вода холодна, але я зайшла десь по отсюди. Ми сидимо, віддихаємо, хлопці п'ють, а я просто тусуюся. О, ну тітка йде без лівчика. Інтересно.
Тетка, бабка.
Та ну то тітка, то ще не бабка. Бля, прикольно. <laughs> Голубіра шпіоніра.
На п'ятдесят центів.
fifty rupees, блядь.
Таких ще нема.
I don't know what you heard about me.
Ні-ні-ні, на п'ятдесят центах таких у Франкфурті все буде в червні вроді.
Nice.
Да.
Так, зараз буде Get Ready With Me, е, with Us. Я збираюся на тусовку в Барселону. Зацініть мій лук, але це ще не final look.
Look at this shit.
Ти ще нанесла я той S P F. Щас почну краситися, щоб не виглядати так стрьомно, як вчора. Хоча я не виспалася і... <clears throat> і краще виглядати не буду навіть накрашеною.
Сейчас дві бутилки пива.
Так, фу, я вже, я вже не хочу пити, я хочу їсти вже щось healthy. Вже надоїло.
Не їж.
Вчора, вчора один в літаку гамняна та їда. Блін, що це спитаю, тут не нравиться. Немає бретелек, воно не держиться якось. Е, на рахунок тоналки я використовую наразі Rare Beauty від е, Selena Gomez. Я обожаю гараж, бо там все продумано для дівчат, як, наприклад, таке. Тобто, воно коротке, але I'm safe. Далі крутимо педалі. У мене обичний сіфорний а, гель для брів. Він галімий, якщо чесно. Бо той, що мені подобається, він трохи expensive.
А жаба то, блядь, не тітка.
Я не знаю, він великого великої різниці немає, чи я з ним, чи без нього, ну просто було цікаво попробувати.
Різниця є, якщо ти так і оставиш.
Ну, якщо так оставлю, як я його розтушую, то її особо нема.
Не знаєш там.
Її тож купляла собі якусь саму дешеву туш, але вона коричнева і зато сама дешева, щоб просто попробувати, як воно буде на мені виглядати. Така вона галіма, правда, але колір в неї прикольний. Такі в мене Milk, а, Commodity називаються. Ну, вони такі інтересний запах. Я не знаю, дуже солодкий. І expressive <laughs> написано. Я брала тридцять мілілітрів, бо я не знаю, як вони будуть на мені носитися, і щоб Щоб не надоїло швидко. Ну вони такі інтенсивні. Такий запах я б асоціювала, асоціювала, асоціювала б його з... Щас. Ну він солодкий. І запахом якогось, з якоїсь різини. В натурі. Запах різини від колес машини. І, і як ти заходиш <laughs> кудись, то тебе зразу всі бояться. That's what I mean. Це, до речі, оце Косас класний відтінок, і з ним разом ішов тоді той гель, який мені подобався для а, брів, но воно expensive. І фініширую я все пудрою, такою розсипчатою Морф. Не знаю, її взяла, бо вона показалась мені інтересною. Este мій лук. Ми зараз в Барселоні гуляємо і приїхали.
Або
Що, кажи, Вова?
кокс хороший був.
Ігор заболів, і ми...
Ігор, Ігор, не палися.
І ми зайшли в цей в аптеку, купили вже. Вже ми. Це мій любимий шопінг по аптеках. Вот.
Куди б ми не приїхали? Скрізь аптека.
Да. Так що ми зараз в пошуках гарних місць.
Я.
Сережа нас веде, він наш сьогодні tour guide.
Я, я, я вас веду по всяких загашниках, бачите? Ніхуя не.
О, травичка пахне.
Лящів мені. Спасибо. Ні, класно, дуже класно тут так грали.
Сопляк.
А, ось, оце всі.
Seamos más conmigo. Yeah, yeah. Baila, baila conmigo, que yo al paso te sigo. Seamos más que amigos, amigos, amigos. Solo tú me sigues al ritmo de la pista y tú me veo como chica de revista. Baby, conmigo a ti se te va la vista. Puedo quemarte solo con una pizca. Arriba y abajo, uy, ay. Prendimos, apagamos. Arriba y abajo.
Ні, Саграда мене прям дуже порадувала. Така вона прям крута. У мене аж мурашки були, як ми до неї підійшли.
Крута, крута, крута.
Що, може, дасть фотку?
Зараз, коротше, купляли хамон, і там е, жінка не говорила англійською. І, коротше, все, вспомнив всі слова, які я коли-небудь вчила. І, а потім в кінці вона така каже: "Твій español, типа, е, ну, типа, хороший". Я така думаю: "Блін, який там хороший, еле, <laughs> еле два плюс два зв'язала". Але ми купили хамон, мене похвалили, і я, я ж розцвіла. І щось ми закупилися в супермаркеті. Е, і е, далі крутимо педалі. Все, це наша остання ніч тут. І далі крутимо педалі. Зараз схожу до морка, помочу ножку і все. Боже, так класно йду, людей нема. Що, весело, да? Сильно весело?
Така спокуслива. Така спокуслива, це що я можу.
Це, кстати, ця алоха, да? Чи, чи що це?
Шака-шака.
Шака-шака, точно.
Шака-шака. Це типа хорошого дня.
Да, це із цього, із, із, із Гавайїв.
Давай.
Шака-шака. Все, ми вже на чемоданах. Збираємося до Мартенка в Стічес, Стічес, в Сітхес, не знаю, в Стікес. І це. <laughs> А потім летим, угадайте куди. Next location.
Буде зараз весело тоді, звісно.
Ну що? Аза. Все, ми прощаємося з Серегою.
Я не прощаюся з Серегою, я кажу йому до побачення.
До побачення.
<laughs>
Все, давай.